Друзі, добрий день. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо різні огляди на різні теми. Отже, подивіться, будь ласка, вийшла стаття: "Українці кинулись купувати дешеві електромобілі". Оце, що я завжди говорю, що треба тільки купляти по низу ринку і дешевше, дешевше і дешевше, бо воно все буде падати і падати і падати. Якщо багато нема грошей. Якщо є дуже багато грошей, то можна собі купляти, що хочете, не торгуватися. Отже, подивіться, топ-10 найпопулярніших автомобілів. От Volkswagen, BYD, Honda, Zeekr, Audi, Honda. І ми сьогодні розглянемо BYD Song Plus. Що це такий за автомобіль? Я, чесно кажучи, сильно про нього і не знав. Давайте подивимося, все-таки 210 автомобілів в травні місяці були придбані нашими людьми. Давайте глянемо по Авторія спочатку. Верніше, спочатку в Вікіпедії глянемо, що це таке, а потім в Авторія. Отже, друзі, подивіться, будь ласка, BYD, оцей Song Plus електричний. Він може називатися там по-різному S3, S5 і тому подібне. Є двигуни бензинові і є двигуни електричні, розумієте? От перше покоління 15 рік це є бензинові двигуни. А далі там ще є, от бачите, 2.0 двигун, 1.5 турбо і електродвигун є. Бачите? І друге покоління є. Також, бачите, Song Pro, Song DM, Song EV, двигуни є, електродвигуни. І 1.5 все-таки є цей бензиновий. Але ми розглядаємо Song Plus. От з 2020 року показано, бачите, це спочатку він пропонувався з двигуном внутрішнього згоряння, а потім перейшов на електричку. От в 23-му році оновлений вийшов. Я так зрозумів, у нас продають оновлені тільки. Давайте глянемо відразу на Авторія. Подивіться, будь ласка, як продажі піднімалися з 15 року. В 15 році 13 тисяч продано, а в 2021 вже 200 тисяч. Давайте глянемо на Авторія. Отже, друзі, тут все дуже просто. Пишемо BYD, модель, і ви подивіться, він відразу вискакує Song Plus зверху, бачите. В принципі, тут моделей цього BYD дуже багато. Ви подивіться, скільки їх. Невідомо, чи вони всі, звичайно, є у нас в державі, але дуже багато. Ну, от, наприклад, який такий аж прямо дуже-дуже самий відомий. Ну, давайте все-таки глянемо Song Plus, да? Забиваємо. Дивіться, 131 пропозиція є. І дивимося. Подивіться, будь ласка, від дешевих до дорогих. І ви подивіться, друзі, беушних немає. Всі є тільки. Значить, дивіться, немає 15 року, 17-го, 23-го нема року. Тобто, я так зрозумів, що вони всі приїжджали тільки в 25-му році. І всі нові. І от подивіться, будь ласка, 1000 пробігу, заряд 520, батарея 72 кВт. Давайте глянемо це верхню, ніби саму нижню ціну 21 800. Спочатку глянемо на її салончик. Давайте, друзі, глянемо. Ну, ось як вона виглядає. Бачите, салон називається "Електромобілі" якісь в Одесі. Бачите, як вона виглядає. Ну, вигляд гарний, звичайно, на Теслу так трошки схожа цими мордочкою своєю. Але це кросовер, друзі, бачите, який високий, високий кліренс. Любий бордюр для вас буде не поміха. Дивіться, яка величезна ця панелька, ніби ось тут якась коробка передач така декоративна, напевно. Бачите, салон білий, ну я не люблю білі салони, вони мараються дуже швидко. Цеглу грузив, сів і вже замазав, розумієте. Але салончик класний. Ззаду також. Ну, я кажу, стандартний кросовер, типу Nissan Rogue за 8-9 тисяч, але це новий електро.
Нова батарея, розумієте, тут, друзі. Бачите, тут авто навіть в дорозі, приблизно дата прибуття 20.08, можливо, в кредит, тобто він ще навіть не приїхав, друзі. Коротше кажучи, така штука. Але вже 210 там писали автомобілів придбали. Потужність, дивіться, 204 кінських сил, ємність 72, значить, запас ходу 520. Але нова батарея, друзі, ви розумієте? І дивіться, які тут всі приколи. Камера 360, шкіряний салон, адаптивна LED-оптика, тепловий насос, система контролю тяги, круїз-контроль. Ну, така нафарширована машинка, 5 місць. Нова, саме головне, друзі, нова. Отже, дивіться, тут всі вони нові будуть. Я так зрозумів, що ще в Одесі їх ще це в Харків ще не приїхала. Ну, Харків — це окрема тема, Одеса. От один власник. Авто в дорозі, подивіться, як змовилися всі. Тобто авто в дорозі, але вже купили їх багато, 200 штук в Україні. Ну, гарна машинка, друзі, враховуючи те, що вона нова. Розумієте, що таке нова? Тобто пробіг нуль. За рік ви можете проїхати 10 тисяч кілометрів, взагалі туди дивитися не будете. За 5 років 50 тисяч нехай. Тобто 5 років навіть 100 тисяч ви можете проїхати за 5 років, по 20 тисяч в рік, 2 тисячі приблизно в місяць. Так. І, ну, приблизно кажу, і ви не будете туди просто заглядати взагалі. Тобто, що Теслу купляти за 20 тисяч і що цю машинку. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Бачите, в Івано-Франківську навіть є 24 тисячі. Топова комплектація, прибуття 31.07, тобто вже їх замовляють. Бачите, три відгука є. Люди пишуть, все вже хочуть замовити собі сюди-туди. Коротше, бачите, відгуки є, ось. Гарна фірма. Все, ну, це не реклама, звичайно, але в Івано-Франківську є. Отже, друзі, майте на увазі, хто має двадцятник лишній, можете собі відкласти, щоб не купляти автомобілі з США, наприклад. І не чекати там ту Теслу, щоб з неї там батарею вкрали там чи не вкрали, і не думати нічого. Прийшов, нову купив. Невідомо, як тут буде по обслуговуванню з цією машиною, звичайно, де розхідники брати. Ну, я думаю, що якщо її офіційно продають, то там можна буде її домовитися. Але кажу, машина нова, нова, розумієте. Скільки тут гарантія, також щось я не подивився. Отже, друзі, нова машинка, про яку я, чесно кажучи, так сильно і не чув. Все, до побачення, підписуйтесь на канал, знайте, що є така машинка.